Чи можна працювати як ФОП без фізичного місця ведення діяльності? Наприклад, якщо ви працюєте виключно онлайн, надаєте послуги через інтернет, розробляєте сайти, консультуєте клієнтів чи ведете інфобізнес. Друзі, законодавство не вимагає, щоб кожен ФОП мав офіс, магазин чи склад. А поки ви ставите вподобайки, я розкажу, які наслідки, коли маєш офіс у квартирі. ФОП, який не має відокремленого місця ведення бізнесу на етапі реєстрації, може вказати адресу свого місця проживання. Це може бути як власний будинок чи квартира, так і орендоване помешкання. Адреса місця проживання, зазвичай це прописка, на етапі реєстрації ФОП потрапляє до Єдиного державного реєстру. Ця адреса буде податковою адресою ФОП, бо саме за нею податківці беруть підприємців на облік. І ось тут, до речі, постає запитання. Якщо ФОП провадить бізнес саме з квартири і не має іншого місця діяльності, чи треба квартиру переводити у нежитловий фонд? Ні, не треба переводити, якщо ви не переобладнуєте житло і не запрошуєте туди клієнтів чи працівників. Якщо ви просто працюєте з дому за комп'ютером, квартира залишається житловою. А ось як щодо форми 20 ОПП? Якщо ви ведете діяльність із дому, то форму 20 ОПП слід подати. У ній зазначається тип об'єкта. Наприклад, квартира має код 682 і вказується форма володіння. Якщо ви не власник квартири, а просто прописані, то вказуйте код 3. Це право користування. Подати форму треба протягом 10 робочих днів з моменту, коли ви почали використовувати житло в бізнесі. А ось тепер, друзі, стосовно податку на нерухомість. Для фізичних осіб передбачено пільгу при сплаті податку на нерухомість. Вона полягає в тому, що загальна площа житлової нерухомості зменшується на певну кількість квадратних метрів. Наприклад, на 60 метрів квадратних для квартири або кількох квартир, на 120 метрів для житлового будинку або кількох будинків і на 180, якщо у власності є і квартира, і будинок. Зменшення надається один раз на рік, незалежно від кількості об'єктів. А тепер, друзі, головне запитання. Чи втрачається пільга щодо податку на нерухомість, якщо ФОП веде діяльність у власному помешканні? На жаль, пільга втрачається. Якщо ви власник квартири і використовуєте її у підприємницькій діяльності, то пільга з площі на 60 метрів квадратних скасовується.
Проте є виняток. Якщо ФОП працює вдома, але житло йому не належить, наприклад, він використовує квартиру, яка записана на батьків, тоді пільга зберігається. Адже вона розраховується саме для власника, а не того, хто фактично користується нерухомістю. Тож, якщо ви зареєстровані як ФОП і плануєте працювати вдома, обов'язково враховуйте цей нюанс, бо він вплине на суму податку на нерухомість, яку доведеться сплатити. Друзі, а на сьогодні у нас все. Якщо відео було корисним, тисніть лайк, діліться з друзями та не забувайте підписатися на канал. Усі посилання та корисні матеріали в описі під відео. Побачимось у наступному випуску.